Ми можемо привезти людину до Бельгії. Значить, зараз, раніше це було дуже швидко. Зараз вони треба брати зустріч, щоб привезти того, цей, хто буде просити цього притулку, значить, їм потрібно мінімум 2-3 тижні, щоб вони пішли на першу зустріч. Після першої зустрічі, коли вони йдуть, тоді, значить, документи їхні відправляють в Міністерство закордонних справ, але нам треба знайти їм проживання, де вони будуть проживати. Значить, якщо брати на повну, як то кажуть, на повну опіку цього захисту людину, яка приїжджає, чи ветерана, чи будь-якого, кого, хто потребує цієї медичної допомоги, значить, це пройде мінімум 2 місяці чи 2,5-3 місяці часу, поки він зможе бути захищений, ну, поки він може бути захищений, так? Мені вже легше говорити. <laughs> Так, захищений той, ну, брати страхівку. І нам от єдина проблема, як казала Лада, в нас заключається, де взяти ті гроші і як, звідки взяти ці кошти, щоб їх якраз на 1,5 чи на 2 місяці їх тримати, і де вони повне проживання, і щоб їх віддати потім на реабілітацію. Лікарні беруть, так, лікарні беруть на реабілітацію, вони під тимчасовий захист припадає, страхівка припадає, вони беруть 70-80%, 20% раніше можна було знайти в Червоного Хреста. Червоний Хрест де 20% на початку війни він перекривав оцих 20% тим, які лікувалися і які називалися малозабезпечені сім'ї, де вони могли оплатити. Зараз Червоний Хрест трохи як то кажуть, відійшов від того, і він не дуже хоче приймати, тому що він каже, що люди приїжджають не з проблемами, які мають тільки набули під час війни, а люди приїжджають і використовують цю медичну страхівку з набутими проблемами, які були ще до війни. От якраз яка найбільша є проблема, яка заключається, щоб повністю брати цих людей на, ну, щоб брати їх на реабілітацію. Але ми робимо все для того, ми шукаємо кожний день, ми зустрічаємося, кожний день ми шукаємо нові, як то кажуть, нові організації і нових людей. І при тому навіть я вам скажу, що на європейському рівні при Європейському парламенті, тому що в мене є можливість зустрічатися з такими людьми. Але от поки що в нас така є пауза, тому що оскільки пройшов чергові європарламентські вибори, ми ще не знаємо, хто до якого крісла дійде. Тому що ми просто от якраз ще до вересня місяця ми не знаємо, до кого звертатися і хто нам може допомогти або направити нас в правильне русло. І я зустрічалася минулого тижня з нашим Вільямом, який так само був на нашому саміті, і він сказав: ми робимо все для того, але я тобі навіть не можу зараз запропонувати ту людину, яка якраз буде, яка якраз там різні комісії, яка буде відповідати за ту комісію, з якими можна було би зустрічатися і відповідати. Так що ми мусимо ще очікувати, от якраз цей серпень вичекати, десь після вони починають, європейські комісії починають працювати з 10 вересня, от тоді більше вже буде ясно, хто прийшов і хто за що відповідає і з ким можна розмовляти.